Всім привіт, друзі! І ви в мене на каналі. Обов'язково, обов'язково підписуємося, ставимо лайк, підтримуємо канал. Значить, як з назви відео ви вже здогадалися, що сьогодні в нас буде трішечки про зварювальні шви, які я роблю на наших станках. Бо дехто, е, хто ні, ні разу не зварював, от, пише, що багато іскр, бенгальські вогні, і то менше іскрить, там, ну коротше, і таке інше. Е, люди, ми тут не знімаємо кіно. І це в нас не компанія Marvel. От. Ми тут зварюємо станки. І я вам покажу зварювальні шви, які я роблю ну, повсякденно, скажімо так. Поїхали. Так, ну дивіться, по-перше, станок. Станок на Полтавщину. От, зварений, окрім моторів, повністю. Тобто, все good, все супер. Ну дивіться, от хто, от хто так зварює? А? Ну от хто так зварює? Оце як бик поссяв. От ніколи так не робіть. Дивіться, ну це ж просто, ну, ну це ж просто смішно на це дивитись. А оце? А оце? Ну хіба це? Хіба це зварювання? А отам зверху. Ну хіба це зварювання? Ну хто так зварює оце ось трубу? А тут? На тяп-ляп. Не треба робити тяп-ляп. Ой, оце зварювальники. Ось дивіться, ну от, ну от хто оце так зварює? Ну тут насрано, тут пиль припала, ось. Вам видно? А отут. Як корова насрала. Ну хіба це оце, ну що це? Ну не робіть так. Будь ласка, робіть набагато краще. Оце зварювальні такі стрічки, а точніше шви, у повсякденному житті, коли ти лупашиш його, лупашиш бігом, бігом, і щоб був повний провар. Хлопчики, повний провар. Ось тут, будь ласка, ось тут. Ой. Насипало, насрало тут. Оце от якось так. Ну давайте ще покажу. Ось, наприклад. Ой, як бик посрав. От. Якийсь дебіл його варив. <laughs> І, до речі, до речі, оці ось шви зварюються за два прохода. От, я вам зараз покажу, я там десь залишав. Ага, ось. О. Дивіться, я зварюю спочатку, спочатку корінь. Бачите, видно корінь. Ось корінь, а потім вже навалюю його. Це, щоб ви розуміли, як треба зварювати. Ну, давайте. Ніякої показухи, народ. Бачите, все косо, все криво, насрано. Купа шлаку, купа якогось незрозумілого. Оце якось так. Ну, давайте ще там. Ось. Ой, насипало знову пиляки сюди. Не почистив щоточкою. От. Ну, коротше, ото так. Всі трикутнички, все зварено. Бігом вам так покажу. Що ще? Ай, ну, наприклад, наприклад, от хто так зварює? От хто так зварює? От не робіть отак тяп-ляп. Тяп-ляп. Просто тяп-ляп. Оце от хто так наваляв? А ось народ, ну це, ну просто, ну, ну що це? Ну некрасиво. Короче, це там один парнига пише. Ось подивіться, ну, там чуть що переклав, от, в гуглі українською, от, то, мабуть, з того каналу і пише чудак. От, е, там в росіян є відео, там на якійсь там хвилині. Ось подивіться, який, е, як він там зварює. Він бере кусок, кусок профтруби, профтруби, от, ну, по типу, по типу сорок на сорок. І отак навалює, отак навалює, просто такий шовчик робить, і, і все. І в нього так, типа красиво. А він же не показує вам, чи там вообще є е, провар. Він просто зверху наваляв, наваляв вистави на апараті чотирнадцять там з половиною вольт, подачу мінімал, і зверху так наваляв красивенько, потім взяв щотку по металу, на болгарку, все це вичухав, воно все блистить, сіяє. Алло, Хлопці, в повсякденному житті такого не існує. Якщо я так буду кожен станок вичищати там, мені головне отам внутрі, отак, щоб було проварено. Отак. І не просто я наваляв, а зварив ось, ось докупи два куска. От. І отам валік, як ви бачите, от, такий самий, як і ось, ось тут валік. Ось. Будь ласка, хлопці, отак треба зварювати. Причому зварювати швидко. Швидко, тому що якщо сидіти там, там псь-псь-псь-псь-псь, щоб тільки не капнуло ніде. До, до речі, <clears throat> велик, коли дуже сильно бризка, бризка, це значить про що? Про те, що дуже сильна подача зварювального дроту, ви просто вже навалюєте його до таких пір, що він в вашу ванну, гарячу ванну, подається дуже з великою швидкістю, і він просто витісняє з ванни, от, е, е, значить, розжижений наш метал. От. От вам і виходить. Тобто ви вже робите перебор по подачі або перебор по е, зварювальному струму. От. Бо це теж важливо. Налаштування то вже ви підбираєте собі, як будете чувствувати. І ще швидкість проводу нашою горілкою, це теж важливо. От, бо як мало ведем, то воно починає дуже бризкати. От, як, якщо я веду, наприклад, трошечки швидше, от, воно менше бризка. Але все одно мені там... А, і ще перебор по зварювальному струму, дивіться, якщо на, на бабіні написано, значить, максимальний зварювальний струм для зварювального дроту товщиною нуль вісім, це в нас сто п'ятдесят ампер. Звичайно, якщо ми навалюємо сто сімдесят ампер, в нас буде пропал, в нас буде набагато більший, ще й подача в нас така, що в нас проволоку просто запихує в той метал, от, для того, щоб проплавило. Звичайно, ми робимо перебор, і в нас великі іскри, там все брещить і таке інше. Якщо ми трошечки зменшуємо, от, до ста п'ятдесяти, все, все, в нас все налагоджується, все супер, все чудово. От, тому от такі от шви не робіть, робіть ще краще, от, і ще швидше. І тоді ви будете на коні. І не будете ніколи нікому там казати, типа, подивись, там, там хлопець зварює, блядь, що він там зварює? Я таке зварював ще в п'ятому класі. От, електродами краще варив навіть. От, так що якось отак, хлопчики. <clears throat> Трошки полялякали. От, е, значить, що ми сьогодні будемо робити із цим станком? Значить, ми сьогодні, ми сьогодні встановлюємо мотори, і сьогодні я фарбую цей станок. От. Я не знаю, можливо, покажу пофарбований, а можливо, вже покажу його завтра. От. Ну, коротше, я зараз подумаю, поки буду працювати, бо це така складна річ на сьогодні. Тому якось так. Поїхали. До речі, народ, п'ять секунд корисної для вас реклами, скоріше за все. Ну, хоча мені з цього нічого. Дивіться, є такі платформи, окремо продаються. Вона йде обов'язково з от такою гайкою. От. Ця гайка центрує цю платформу. Значить, і ось замовив я, я користувався ними раніше. От такі е, фіброві кружочки. От, коротше, оця, от, е, оця штука, от, це кераміка. Е, раніше я користувався ось такими кружочками. Значить, дивіться, це в нас фірма три ем. Ось тут ще трошки залишилося. От, набагато яскравіший. От. Тут, бачите, фракція більша. Номер тридцять шість. От. тридцять шість плюс, а тут просто тридцять шість. Коротше, і ось такою фірмою іще. От, так, на цьому, на цьому там не написано. Ось на цьому написано. Клінг спор. Коротше, ось бачите, яка фракція тут. Значить, оці, оці, значить, три емовські, от зразу вам скажу, набагато от, більше їх вистачає, вбити фактично неможливо. От, у порівнянні, значить, у порівнянні з отакими ліпістковими, от, то оцей один кружочок, оцей ось, от, на фібровій основі, він замінює два ось таких. Два ось таких товстеньких, хороших. Збирається все просто, зараз покажу. Беремо, значить, болгарку, от, ставимо на неї нашу, нашу тарілку, о, по-моєму, без, без, ага, откидаємо окремо, значить, без нашу тарілку, вона гуляє туди-сюди, це так і надо. От, потім ставимо наш кружочок і за допомогою ось цієї гайки все це діло затягується і центрується. От. Будь ласка, я вже затягнув. От.
Все супер. От. Е, чудова штука. Чудова. Коштує від двадцяти п'яти до, е, там, не пам'ятаю, до вісімдесят гривень, от, за один листок. Оці, значить, Bosch турецький, от, по двадцять п'ять гривень, ну, плюс доставка. От. Ця штука тридцять сім гривень. Ну, цією штукою можна торцом почистити десь у якихось кутах. Цією вже в кутах ні. Але, але просто неможливо вбити. Так, народ, дивіться, ось так от почищено. І так можна зчищати тільки в тому разі, якщо у вас ось такий провар. Ви бачите, так, там валік висотою близько двох міліметрів. Інакше, якщо не буде такого провару, ви зчистили і у вас труба в цьому місці може лопнути. От якось так. І ось дивіться, після того, як я почистив, все супер. Нічого не вилітає звідси. Тобто пробуйте. Дійсно класна штука. Е, до речі, бачите, платформа в мене вже стерлася, вона вже в мене старенька. От, вона вже десь е, діаметром близько сто п'ятнадцять, хоча була сто двадцять п'ята. Ну, вона вже побачила життя. Вон, тих кружочків валяється, і ще в смітнику їх там тьма. Тому якось так. Номер телефону продавця цих кругів залишаю, кому буде цікаво. Мені з того абсолютно нічого і знижку мені ніяку не роблять, повірте мені. Так, працюємо. Отже, друзі, тут вже пусто, а тут в нас вже пофарбований наш станок на Полтавщину. Як ви вже здогадалися, завтра буде відос з перевіркою станка. До речі, покажу вам ще раз, фарбую ось такою фарбою. Суперова штука. Немає ніяких проблем.
Досить швидко сохне. Так, моторчики, ви бачите, вже стоять і нижній вже стоїть. Все суперово. Отже, народ, на сьогодні все. Станок наш пофарбований. Завтра збираємо проводку і робимо перевірку цього станка. А всім вам кажу пока-пока, всім до завтра. Слава Україні! Слава нашим Збройним силам і героям слава!